Діва, січень дві тисячі двадцять четвертий рік. Що на вас чекає? Початок, середина, кінець місяця. Самі основні моменти. Хочу вас поздоровити з Новим роком, прийдешнім, наступаючим. Хочеться побажати всім миру, здоров'я, всього самого найкращого. Поїхали, діви. Терем, пам-пам. Ух ти, перевернута. Так, початок, середина, середка, кінець. Ай. Такс, такс, такс. Значить, дивіться, початок місяця. Можуть бути якісь справи стосуватися ваших дітей. Да, на початок місяця, можливо, з ними будете сидіти, вам потрібно буде, да, там у дітей канікули, вам прийдеться з ними посидіти. Це саме початок, початок місяця. Далі, якась конкуренція буде у вас, прям будете з кимось, знаєте, бодатися, я би сказала. Ну, бодатися, но в то же время більше захищатись, да, доказувати свою правоту, свою точку зору, свою позицію. Далі карта знань, карта можливостей, карта росту для когось, да, для когось це може підвищення бути на роботі. Хтось піде навчатися, хтось буде коучем, да, вчителем, тому що це карта, яка каже, що у вас знань на всі сфери, в принципі, достатньо. Да? Також це карта маніпуляції, яка каже, що як і ви, так і вами можуть маніпулювати. Будьте уважні. Середина місяця ви отримуєте те, на що ви заслужили, да? Якісь фінансові надходження дуже непоганому розмірі. Це можуть бути якісь премії, це можуть бути якісь подарунки, винагороди і так далі, і тому подібне. Да? Плюсиком, я би так сказала. Середина місяця приходять якісь новини до вас, да? Це може бути новини, це можуть бути якісь неочікувані поїздки, за кордон хтось може поїхати, да? Значить, що ще? Новини за кордон, ну, але це все дуже таке швидке, швидко-швидко, прямо, знаєте, от, не, не, неочікувано прилетіла якась новина, яка ну, потребує і або вирішення, або якихось дій, да? Або е, неочікувано для вас, там, я не знаю, знайшлися білети, які ви там собі шукали, щоб полетіти, поїхати кудись і так далі. Ну, тобто така історія. І двадцяте двадцять перше число, якась така моральна усталость, я би так сказала, знаєте, от прям важкі думки, можливо, там і новини були не дуже, да? Але е, от прям важко. І, до речі, це може бути прям фізично важко, да? Десь там щось, я не знаю, чимось займалися, в когось це може бути, там, я не знаю, Хірургічне вмешательство, да, там планове, но тем не менее, да, воно болюче, скажімо так. І точно так же це і стосується ваших думок в голові, які дуже важкі для вас. Фіналочка місяця. У нас йде вибір, глобальний вибір, який вам треба буде зробити, який буде стояти перед вами, і е, там точно треба щось обирати, або одне, або інше. Е, далі, е, можете переїхати на якесь нове місце, де будуть ну, негарні условия, умови для проживання, не вистачати коштів може бути, це кінець місяця, знаєте, не видали заробітну плату, а ви вже на неї розраховували, або не видали премію, а ви тут на неї так розраховували, оці вже дивіденди всі потратили, все, вже нема нічого, і фінанси вам не дають. І саме кінець місяця, це там тридцяте, да, тридцяте, тридцять перше, двадцять дев'яте, ці дні у вас якісь глобальні прям переміни, переїзди, відрядження, от прям в інший, в іншу область і так далі, тому подібне. Але хочеться сказати, що шестірка мечей за, ну, частіше за все показує приємні і позитивні переміни. Да? Чи це хтось змінює роботу, чи хтось там розстається нарешті з партнером, от хотілося давно вже це зробити, і от уже нарешті. А, вот, е, так, це може бути дорога якась. Дорога. Слухайте, ну ця дорога, ця дорога приємна. Ну, по-перше, вона комусь може принести а, підвищення на роботі, комусь може принести зустріч з а, чоловіком, дружиною, е, значить, да, от, по яким ви дуже тосковали, скажімо так. Вот, ну це дорога. Це дорога. Тут дві карти мені показують, три навіть карти, що я можу сказати, що це е, дорога. От такий е, у вас січень. Ага, дивимося, що, знаєте що? Пораду для дів на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Що нам карти підскажуть, яку пораду скажуть? Дивимось, січень дві тисячі двадцять четвертий рік. Порада. П'ять кубків. Не треба приймати все близько до серця. Не треба сприймати всю інформацію, яку ви чуєте через себе, і реагувати на неї. Чому быть, тому не миновать. Знаєте, і хочеться сказати, що завершення якогось етапу в вашому житті дуже близько. Вот. Тому треба зібрати е, сили в кулак і все вирішити. Все буде добре у вас. На все добре. Па-па.